Вітаю вас, друзі! Вітаю! Четвер, я Олексій Ляшенко. Після вчорашнього стріма якийсь дуже у нас слабенький. Ну, нічого, нічого. Знаєте, що дивує? І хочу попросити трошки активніше. Дивує, що переглядів навіть шість тисяч. Хоча шість тисяч це для нас уже з вами це дуже мало. Але навіть шість тисяч подивилися людей відео, да? Написали коментарі і в чаті, і уже під відео десь біля трьохсот коментарів, а розповсюджень тридцять два. Хоча кожен третій коментар, в кожному третьому коментарі пишуть, що це потрібна інформація, потрібно, щоб люди чули, доносили. А як же вони почують? Самі вони не приходять по різним причинам, то чи світло, чи дороги, чи тривоги, чи ще щось. Ну, така ситуація, війна у нас. А донести до них чомусь ми теж пишемо, що надо. Дивіться, дев'яносто людей там написало, що це потрібно бачити всім, а розповсюдили тридцять два. Я дуже прошу, допомагайте. Давайте будемо трошки активними хоча б тут. Вибачте, що я так кажу хоча б. Ну, ну хоч десь ми можемо бути активніші, ніж опоненти наші. Тим більше, що мені ну, завжди подобається розповідати про гарні наші е, досягнення, про наших посадовців, якщо вони гарні. Не можна хаяти, не можна змішувати всіх з лайном. Ось дивіться, внов призначений, ось, ось про що я хочу вам зараз розповісти. Ось тільки призначений міністр оборони Федоров. І він обіцяв показати швидко результат своєї роботи. І він його показує. Як пише військовий, як пише військовий експерт Флеш, і він зараз, здається, і радник міністра оборони, у окупантів лягли старлінги по всій лінії фронту. Друзі, якщо ви думаєте, що старлінгами користувалися для зв'язку тільки ми, ні, не помиляйтеся. Старлінгами точно так користувалися для зв'язку і Російська Федерація. Нам навіть більше відключали старлінги. Ми не змогли поразити міст, коли могли. Це були ракети і все могли зробити. Нам відключили старлінги, і в нас там збой пішов. Тому це досягнення неймовірне. От дивіться, технічний нокаут. Я не знаю наскільки, от давайте будемо так, будемо прагматичними. Я не знаю, наскільки ліг цей старлінг. На добу, на п'ять діб, на десять, назавжди, на місяць чи на два, на дві години. Але вони лягли.
От зранку просто нокаут, друзі. Нокаут. Поки окупанти плачуть, скаржаться, я почитаю все це, як вони плачуть і як вони ниють. В цей час у них пропав зв'язок. Вони без вух. У них не працюють вуха. Вони не можуть давати команди, вони не можуть розпрос... направляти свої війська, направляти свої штурмові бригади. Е, не тільки зв'язок, і відеозв'язок. Ось через Starlink передавалися всі відео поля бою, або от ще якісь там потрібні наші узли, які вони бомбили, обстрілювали, куди запускали свої ракети, куди направляли штурми. У них все це сталося. І воно ось на момент запису передачі, воно так і є. Ми можемо назвати це масовим блокаутом Starlink. Російські військові кореспонденти, друзі, зараз підняли такий гвалт,
Ну, Трамп теперь надо снять трубку и позвонить Маску. У них же в какое-то времени отношения стали плохие. Ну, и тихо спокойно объяснить, что ты в чувство приди. Ну, вот что будет, если мы сейчас нанесем удары по заводам, производящим Starlink? А если мы нанесем удар на космической орбите, он же не избирательный, поэтому, конечно, наши спутники тоже погорят, да и хрен с ними.
такий гвалт, вони масово, масово завозили старлінги, от росіяни всі, у них був паралельний імпорт, тіньовий і нормальний, і ось вони все це перестало зараз працювати. Якщо воно не буде працювати хоча б п'ять діб, наші стільки можуть наворотити там. І наші військові це вже все знають, і вони вже це використовують. І це результат роботи міністра оборони Михайла Федорова. І це класно, про це ж потрібно говорити. Це повинні слухати всі, а не тільки брехню опозиції, не тільки їхні, знаєте, в, в такі подавляючі їхні висловлювання, не тільки обрехування, не тільки, знаєте, ну, якісь конспірологічні речі проти нашої країни і керівництва країни. Ну, як от працює, да? От як працює Starlink, да? Ну, це удар, ну, ще раз, це удар по логістиці ворога. Ну, це катастрофа. Скільки вона продлиться? Я дякую, дійсно, дійсно тут дякую компанії Ілона Маска. Як вони там домовлялися, що вони там зробили. Для нас головний результат. Як взагалі-то це працює? Завдяки технології геофізингу та моніторингу точок активації, да, всі вони, ця система бачить, де саме знаходиться термінал. Да? Якщо пташка працювала, от їхня пташка працювала на окупованій, а, наша пташка на окупованій території і не належить З С У, вона, їхня, вибачте, їхня пташка, щось я тут уже замудрив, їхня пташка працювала там десь на окупованій території, але вона не належить до З С У, вона перетворюється на дорогу непотрібну пластмасову коробку, вона не може летіти, її нікуди направляти, Вона стає сліпою і глухою. Так от Михайло Федоров обіцяв результат, і він його дав. Величезна подяка міністру оборони, Мінцифри та всім нашим військовим і всім нашим перемовникам, і всім спецам нашим, хто спілкувався, хто робив, хто зробив. Я ще раз скажу, навіть п'ять діб це буде, і це вже дуже і дуже добре. Дуже, дуже добре. Я от зараз почитаю вам, що пишуть і як виють. Е, от рядовой Губарєв, пам'ятаєте, народний мер Донецька. Ось що він пише. Оригинал, мова оригинала. Боевые товарищи с фронта пишут, что терминалы Starlink разом потухли. Разом потухли. Теперь мы по умолчанию будем проигрывать в скорости принятия решений и ситуативной осведомленности. Это называется технологическое отставание. Если на ключевых узлах связи и командных пунктах интернет на газпромовских тарелках худо-бедно работает, то расчеты Б П Л А, РЭР, РЭБ, огневые средства и пехотные позиции а, а теперь без интернета, навіть РЭБы. Це ж чудово. Это означает, что теперь никаких трансляций, отсутствие картинки поля боя и так далее. Теперь, какие бы гениальные решения ни принимались командованием на местах, мы просто проигрываем в скорости реализации решений на поле. И это чудесно, друзья. Это просто чудесно. Это как посадить за руль Лады Шумахера, а за руль Феррари обычного водителя. Шумахер в любом случае проиграет гонку, потому что технологическая база другая. Ну, от така, така ситуація. Та от що написав Флеш. Да? Е, Сергій Флеш. У противника на фронтах навіть не проблема, у противника катастрофа. Все управління військами лягло на багатьох ділянках, зупинені штурмові дії. По наших військах, по наших військах з'ясували, що були проблеми у тих, хто неоперативно подав списки на приватні старлінги. Процес обробки триває. Це і у наших трохи було, хто подав неоперативно. І це ж класно, друзі. Це неймовірно класно. А чому ми повинні тільки знати погане? Тільки говорити про погане, тільки хаяти своїх керівників і тільки хаяти своїх міністрів і свого президента? Ні, потрібно говорити все і завжди. Все і завжди, друзі. Зараз перейдемо про їхню брехню, про реальну їхню брехню, як вони от просто, вони взяли, знаєте, зараз тактику таку, мабуть, виробили систему, тактику, просто нагло про все брехати, а people схаває. Розумієте? People схаває. Будемо брехати, а people схаває. Але спочатку я хочу вам запропонувати книгу «Ціна рабства», яку, мені здається, українці повинні робити настольною книгою, як це роблю я. Ось вона у мене тут лежить, і я завжди повертаюся до неї. І от Євгенія Скрипай написала.
Е, книгу прочитала, пережила знову своє життя. Я майже ровесниця автора. Що знала, що додумала після розмови з мамою і бабусею. А щось для мене нове. Щиро вдячна за такий екскурс. Друзі, тільки добрі е, відгуки. Пишіть, хто придбав вже книгу, хто прочитав, пишіть, як вона вам зайшла, як ви її зрозуміли. У мене просто нема слів, знаєте, щоб сказати ще щось нове від цього. Тому що тут чітко розписано, чому ми платимо таку ціну. Це ціна рабства. Друзі, п'ятсот гривень з продажі кожної книги йде на допомогу нашим воїнам. А тепер от яку вони взяли систему брехати. От просто брехати. От просто брехати. От Віталій Кличко. Ну так же от не можна. От дивіться, що він пише. Столиця, столиця передала бійцям п'ятої окремої штурмової київської бригади п'ятдесят переносних зарядних станцій. Оснащення закупили українські меценати. Київ підтримує наших захисників і за кошти бюджету, і залучаючи небюджетні кошти. Слава Україні та її героям! І тут Віталій Кличко з якимось воїном потисне руку і передає зарядні станції. Я завжди кажу, ну навіть це локшина на вухи людям. Слава Богу, що вони не написали, що він не написав. Отож пише, Віталій Кличко передав. Тут написав, що кияни передали. Але цього ніхто не буде читати. Або мало людей будуть читати. Будуть бачити фото, де стоїть Кличко жорстким таким виразом обличчя, жорстким, жорстким виразом обличчя і передає зарядні станції. Друзі, при чому тут Віталій Кличко? Ну, от якби тут було написано, що я зняв з рахунку свого і братового стільки-то грошей, купив ось ці зарядні станції, і я захотів відвести їх в таку-то, таку-то бригаду. Це просто от моє бажання. Я б це зрозумів. Ну, людина хоче, захотіла, взяла, зняла і захотіла це показати. Ладно. Але ж він дає не своє, він роздає не своє. Меценатів, волонтерів, киян, не своє. Розумієте? Брехня номер один. Йдемо далі по брехні. От я вже писав пост. Дивіться, який плакат. Європейська солідарність Вінниччини. У файлах Епштейна сказано прямо. Росіяни ненавидять Порошенка. Брехня, ну, не сто відсотків, тисячі відсотків, двохтисячна відсотка, мільйони такого взагалі немає. От просто немає. Вони зробили страшну російську морду одну, другу і гетьмана булава. Де булава? Не бачу булави, і ще й вилка. І вони написали, що у файлах Епштейна. Чому вони це задіюють зараз?
А тому що файли Епштейна, слово файли Епштейна, словосполучення, бачите, в лапках, воно зараз летить по всьому світу. Це, це новина номер один. Її розповсюджують всі мережі. І вони, користуючись цим, просто приліпили туди Порошенка. Брехня? Брехня номер два. Хоча от Людмила Терещенко пише, за що їм його ненавидіти, росіянам? За те, що знищив воєнний потенціал України, за те, що здав територію України, де не було жодного російського окупанта. Во, правда, правда оце. За те, що став батюшкою російської церкви в Україні, чи як по церковному, Панама, Паламар. За те, що розколов Україну навпіл, за те, що дозволив в Україні проросійські агітаційні канали, за те, що дозволив О П З Ж в Україні, за те, що відкрив війну всередині України проти президента воюючої держави і українців. За що? Вона питає, вони, вона ж каже, не ненавидять, вони люблять Порошенка. Я б сказав, що росіяни люблять Порошенка. Далі, Європейська солідарність Дрогобич. Москва його не перетравлювала, і це зафіксовано. Де? І опять плакат. Президент, якого боялися в Москві. І це найкраща людина. Я просто, от, розумієте, а, а кому ж це заходить? Хтось це хапає і, і несе на прапорах. Кого боялися в Москві? Ви бачили його лист, як він просився? Як він просився у Ф С Б, пустите меня в Ленинград. Пустите, там же ж, ну почитайте, зайдіть в Google, найдіть, там є його підписи, там є, як його там щось в Ленінграді на, в аеропорту затримали, а він пише, пустите, я, я хороший громадянин України, я все время почитал Российскую Федерацию, я всегда считал вас братьями и считаю. Знайдіть, подивіться на це все. Брехня номер три. Брехня номер чотири. Юзік, Юрій Каряченцев втік, йому підозра, у нього обшуки, він лучший друг е, Зеленського, як і Міндіч лучший друг, як і Баканов лучший друг, як і Єрмак лучший друг. Я просто взагалі, взагалі іноді дивуюсь, ну наскільки тупість впитується, люди впитують в себе тупість, видану для них. І вони стають ще більше тупими, вибачте мене, тупими. Скільки у Зеленського найкращих друзів? Скільки? Назовіть весь список. От давайте весь список найкращих друзів і Шефіри, і я не знаю, хто там тільки не був. Назвіть, назвіть, хто там найкращий. І от Юзік найкращий друг президента. Він в Україні. Ось слуга народу Юрій Каракчев, тридцять третій округ, він написав: сьогодні за участю керівництва, парламенту, народних депутатів та членів Кабінету міністрів на чолі з прем'єр-міністром Юлією Свириденко відбулося пленарне засідання Верховної Ради України.
Це вчора було. Та відкрита робота, п'ятнадцята сесія, тринадцята хвилина. І був Марк Рютте, виступав, і Юрій Караченцев там. Навіщо брехати? Для чого? Для вас. Вибачте, не думаючи, прихильники або ненависники нинішньої влади. Сьогоднішня свіжа, свіжа брехня, ну просто, ну те, що Іра Тривога – це переходячий вимпел, те, що Іра Тривога проросійська е, людина, те, що Іра Тривога повія, політична, причому повія вищого класу, політична повія вищого класу, не знаю. І те, що вона брехуха, ну настільки брехати. Ось дивіться, що вона пише у себе в телеграм-каналі. На Броварській трасі колапс і кілометрова корка на в'їзд в Київ. Рух перекрито вже більше сорока хвилин, начебто через візит високопосадової зарубіжної делегації і відвідання меморіалу в Биківні. Чомусь думаю, що це так через високих зарубіжних гостей. Як побачила на власні очі пересування кортеджу Зеленського. Майже на годину перекривати рух на одній з ключових трас навіть для президента воюючої країни – це не ок. Згадую обіцянку про кортежі. Далі ви пам'ятаєте, от не сука, скажіть мені, от не сука, вона нікому не потрібна. Навпаки, росіяни їх ніколи не тронуть. А Володимир Зеленський, його життя висить завжди на волосинці. Назавжди, до кінця його життя він буде ходити по лезу. І вони це знають, і вони радіють, і вони підливають масло в вогонь. Ось е- офіційне спростування Лещенка. Сергія Лещенка – це радник чи заступник голови Офісу президента. Він написав: депутат від Європейської солідарності Ірина Геращенко збрехала. Президент Володимир Зеленський не відвідував п'ятого лютого Биківню. Для президента України не перекривали трасу ні на годину, ні на п'ять хвилин. Кортеж Зеленського, який привидівся Геращенка, краще обговорити з профільними фахівцями. Ну, з лікарями. Та ні, лікарі тут ні до чого. Вона бреше навмисно. Вона це робить навмисно. І він ще написав, я іноді от також, знаєте, обурююся цими от словами або такими якимись поведінкою, ну, того ж Лещенка, або ще якихось зі «Слуги народу», депутатів, міністрів, прем'єрів, не знаю. Чекаємо на вибачення, яких, звісно, не буде. Нахрена ти тоді пишеш? Та не буде вибачень, це робиться навмисно, щоб будоражити і все оце. Що він далі пише? Що стосується пробок по місту, то Геращенка слід адресувати питання своєму улюбленому меру Кличку.
за списком якого вона отримала депутатське майбутнє. Да, вона йшла там в ударі спочатку, а потім перейшла в Б П П. І що там думали? Вони вчора разом з Гончаренко, з Колі Давидюком скакали і пригали на п'ятиріччі Гончаренко центрі. Вони ж це все роблять навмисно. Я згадував, згадую, буду згадувати. Ніколи це не пройде. Коли Гавел е, набрав всіх молодих, всіх молодих, він змінив владу по Чехословаччині тоді повністю, тоді була Чехословаччина, він сказав, він сказав, хай краще п'ять років помилок, ніж п'ять років саботажу. А тут саботаж іде не п'ять років, з дев'яносто першого року. Оце все при владі. Воно змінює один одного, і вони просто саботують розвиток держави. Вони саботують ріст українців до благополуччя. Вони саботують і, і, і тримають, при, придавлюють ріст наших дітей, онуків. Нічого вони не будуть розвивати і не хочуть державу. Вони хочуть тільки хаос. Тільки хаос, друзі. Ну, ось це те, що я хотів вам роз, розповісти. І, як завжди, хочу, щоб ви подивилися ось це відео з подяками наших воїнів до вас, друзі, що ми допомагаємо. А я, як завжди, дякую їм від вашого імені, якщо ви дозволяєте, дякую нашим воїнам. Ну, величезна їм подяка за їхню роботу. Так от, подяка від сто десятої бригади за спальники, які, ну, завдяки вам ми відправляємо і хлопцям створюємо комфортну, хоч, хоч трохи комфорту при відпочинку. І, а також в цьому ж відео, як хлопці дякують, танкісти дякують пані Олійник Надії. І кінець дуже цікавий. Вони навіть на фронті хочуть виглядати, виглядати краще, да? І вони от жартують, сміються, але навіть там, воюючи, да, під кулями, під кабами, під снарядами, під ракетами, під Б П Л А, вони хочуть бути кращими. Ну це просто от, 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 от розтає все. Ну от дякую нашим хлопцям. Подивіться це відео.
Підписникам Олексія Ляшенка. Це вже друга партія спальників, які до нас прийшла в сто десяту бригаду. Щиро вдячний за допомогу. Слава Україні! Разом до перемоги! Зараз буду роздавати на підрозділи.
Доброго дня. Значить, е, отримали посилки від Надії Миколаївни. Велика подяка підписникам Олексія Ляшенка за продукти харчування, конфет, шико- шоколадки.
За шоколади.
Молодець, Дімочка.
Великі, великі
Да. Е, Одноразову, одноразовий посуд — це саме-саме основне таке.
посуду. Саме головне.
Да. Дякуємо велике.
Хорошо получилось.
А, звісно, ти красивий получився, не бійся.
Ну, правда ж, правда ж гордо. Правда ж, от душевно, дійсно душевно. Дякую хлопцям. Я також, друзі, вам дякую за те, що ви стаєте спонсорами, за те, що ви підтримуєте канал. Є канал, є наші зустрічі, є наша віддушина від цієї війни, від цього страждання всього. Є допомога нашій армії. Це головне. Будемо, я буду, буду робити це до тих пір, до яких буде йти ця допомога. І я дякую е, також тим, хто донатить і хто підтримує наших воїнів донатами. І підтримує донатами канал. Тут особиста подяка. Я дякую Дробот Тетяні, Ковальовій Оксані, Лобко Людмилі п'ятдесят на п'ятдесят, пані Людмила, дякую вам особисто за підтримку каналу. Лазебник Валерію, Зінь Катерині, Яковенко Валентині, Байтуріна Галині, Пришляк Марії. Дякую всім. Друзі, я просто прошу, розповсюджуйте. Ну не, ну не соромтесь. Ну, ну це розповсюдити півхвилинки. Півхвилинки часу. Уявіть, чотири роки воюють хлопці. Це потрібно. Дві людини з порохоботів зрозуміють, що їх дурять, як, як просто їх за що вважають, зрозуміють, що їх ні за що не тримають, що їм просто вливають в ухо, і те буде, і то буде добре. Якщо кожен день, кожен випуск по дві людини будуть щось, хоча б по одній, і це буде гарно. А від вас тільки вподобайки, розповсюдження, коментарі, пишіть своє бачення. До завтра, друзі. Україна переможе.